Ну та буде суд, буде все, ну що ви.
Давайте через суд, так.
То ти захопив
Ігор,
Комісія, суд.
стільки землі.
Ми розберемося зараз.
та дивіться,
Ти захопив стільки
Комісія
Приїдемо, вам
землі,
комісія, ви чого не впустили?
пояснюють все
дивіться, Ігор казав,
загородив стільки землі.
Чому не вийшли? Ви чого не вийшли, не впустили на територію?
пан Ігор, та власник фірми РТД-18. Коли ми з ним зустрічалися в Андрія Івановича, це було 3 дні тому.
Так. Так. Так.
Потім ми зустрічалися через день ще в нас в сільській раді.
Так.
Він казав, що він хоче з людьми зустріч організувати, це все зробити.
От це хто, я чи Ігор?
Ігор казав, я зараз, оскільки тут люди зібралися, організували такий стихійний мітинг, тому що вже не можуть терпіти то все, і я їх в тому підтримую.
Так. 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 Ну, добре.
Значить, просто прошу вас назвати дату. Бажано, щоб це було в суботу, наприклад, десь година 7-8.
Ну, та само собою, вихідний день.
О, щоб ви приїхали. Якщо ви хочете говорити з людьми, будь ласка, говоріть з людьми в Народному домі. У нас, дякувати Богу, є Народний дім. І тоді поясніть людям всю ситуацію, яка твориться біля цього вашого підприємства.
Це будуть об'ясняти вам ті, що в мене орендують.
Так.
І документи не забудьте взяти.
Але людям зараз, щоб люди не стояли.
Просто я це маю вам поясняти.
Не ви, я через вас.
Ну, ні, людина мені тут говорить, що я
Ні.
Так, людина має право
зобов'язаний. Я
Зараз нічого не
говорити.
вам не зобов'язаний абсолютно нічого.
поясните.
Я здав в оренду. Це люди зараз володіють моїм майном.
Але ви берете гроші за ту оренду.
Правильно? Я вам не зобов'язаний нічого показувати.
Пане Роман,
Абсолютно.
А чому не зобов'язані?
ви є власником
Я такий самий, як ви.
Зобов'язані.
Ви власник приміщення.
Яке Так.
А земля чия?
Город не можна Чия земля?
Паркан чий?
Це все вони робили за свої кошти.
Паркан. Ну от мені треба.
Ні, ну та то не є розмова, ну та я ж кажу,
Ну та то ж є земля.
Мені треба зайти туди, там є естакада. Чому я не можу туди зайти?
Естакада, а провести вам екскурсію на естакаду?
А яка то може
проведіть.
Ви тут в сільській
бути
А проведіть.
раді, почекайте. Давайте ми почнемо з такого. Цей рів був чистий. Вічно я слідкував за цим. Це що там? Що там в корчах? Це що, я накидав? Чи як?
Чекайте, та то що
Та при
Давайте ми подивимося.
ви робите?
У мене там чисто. Я 4 дня прибирав коло тої естакади. Це не все. Людина мені зараз за естакаду задала запитання.
Нам не треба чистоти, нам треба, щоб не смерділо.
Чому загороджена територія? Земля чия?
Вона в оренді.
Вона не в оренді.
Вона,
Документи є?
зараз вам все поясню.
Приїжджав голова ОТГ і сказав, що дозвіл на загородження цієї землі ніхто не давав.
Зараз під'їде юристи, під'їде людина.
Ця територія, на якій підставі вона є загороджена? Це є обмежений доступ наш, щоб не попасти на цю територію. От я хочу знати.
Зараз під'їде юрист, вам все поясню.
От є в мене документ про те, що я володію земельною ділянкою у розмірі 2 гектари.
Так.
Все, я маю право її обгородити. Я є дозвіл на ту землю.
Ну, ви розумієте, ви ж дивилися фотографії, відповідно, там ж розділено це все, правильно? Оце все, цей весь комплекс.
Фотографії не документ.
Я забороняю знімати.
Нічого. А ми забороняємо вам тут проводити, а ми забороняємо вам тут проводити таку діяльність. Ви нас послухаєте?
Прошу?
Ми забороняємо вам ту діяльність проводити. Ви мене послухаєте?
Знімайте людей, не мене. Лічно мене не потрібно.
Я людей знімаю, дивіться.
Добре.
От, камери люди.
Якщо я побачу своє цей, ну, суд вам забезпечить.
Та ви що? А суд вам?
Я заборонив себе знімати, не людей.
Я громаду знімаю.
Будь ласка.
Так.
Пане Роман, на землю є документ, що ця земля в оренді, в чомусь.
Не задавайте мені такі запитання. Приїдуть зараз люди, вони вам все пояснять.
Ви є власником тільки приміщення.
А як це не задавай питання? Ну, якщо ти є власник, ти маєш знати, що на твоїй землі діється. Ну та як не задавати питань? Ну та що ти, ну та що ти якийсь нинішній чи що?
Як власник відповідає за все. І за оренду, і не за оренду, і за ту територію.
Ви
Ні, то треба визивати
Я питаюся, під приміщенням скільки землі є в розмірі? Землі. 15, а 20 сотих, 30 сотих.
Скати там, валити.
Як це ти не можеш пояснити, якщо ти є власник? Ну як це ти не можеш пояснити?
Я не вкрав цього.
Чому тут гравір виходить, з тої каналізації виходить гравір? Чому?
Ну то
А не труба.
Було засипано все.
Ні. Тут виходить, та вся херня, там труби, аби ви знали. Бо я при тім робив, я знаю, що то є.
Він передав будівлю? Будівлю передали в оренду.
Так. А решта?
І що? ТЗО РТД ІВ, так? Пану Шотурмі, ви передали в оренду будівлю, правильно? Земля чия?
Слухайте, шановні, не задавайте мені такі запитання.
А кому вам задавати?
Вон ідуть люди, поспілкуються з вами. Ніяк. Я з вами взагалі не маю бажання спілкуватися.
Ви забирайте діти, забирайте ту фірму, йдіть.
А ви хто така? Ви навіть не
Жителі Великої Горожани, такі як всі. Такі як всі. Ми тут жителі Великої Горожани.
Ми маємо всі паспорти, ми маємо Села Велика Горожанна.
А ви є хто?
І маємо право
Дивіться,
Ви там не показуйте, ваше
запитати, чому ви захопили таку велику територію.
А вам це ж, ну...
Та то наша земля. Як це? Та то є наша
Ну, ми вас вкрали.
Ви наші.
Ви вкрали, ви вкрали, ви вкрали, ви вкрали.
Мені одній владі не заплатили гроші.
Ну, а за що вам таке
Ви вкрали.
Документи на землю, на що у вас є? Що ви кажете?
Ой, Боже.
То орендарі.
Ви своє покажіть. Ні, от є, то є Салаш, а то є Шатурма. От його худий, то є Салаш, а то є Шатурма.
Ой, Господи Боже, то
А то був, я не знаю хто, напевне, брат його. Його брат.
То ті во два, певно, там той в чорній шапці, той в синій.
Дали владі.
На землю документи у вас є?
Так. А влада наша дурачків валяє. От чоловік прийшов.
О, зараз вони під'їдуть.
Ми дуже багато чого думаємо. Ми просимо, щоб ви прийшли на зустріч з всією громадою, всією громадою у наш будинок культури і з усіма документами, які ви маєте тут право.
Ніхто не прийде, нині нехай показує.
Труби немає, а гребелі ходять. Знаєте,
Добре, що нині люди прийшли, а дуже багато
Прийдуть, може.
Чому вода в криничах погана? У мене неможливо води пити.
Загородити, нема права. Городи не приватизують.
Хімія натуральна.
Ви не думайте, що тут хтось один тільки є, ми тут всі один, єдині, ви нас отруїте повітрям, водою. Моїй водою ми знайшли кадмій. Я води не можу ні пити, ні їсти, ні нічого зварити на тій воді. Що ви робите? Що ви витворяєте? Що ви витворяєте? Чим ви займаєтеся тут?
А де є? Які нині?
Повітря вівторок, в магазині повітря чути, всюди чути.
Приватизувати не можна.
Документи на землю.
Я вже маю дозвіл з міської ради.
Це до представників вашої влади.
Це було одна.
Ви знаєте
Представники нашої влади повідомили нам. Тихо, представники нашої влади повідомили, що у вас жодних документів на земельну ділянку немає.
Так, на сьогоднішню секунду, так.
Не секунду, на півтора року, відколи ви сюди зайшли і огородили. На підставі чого ви огородили?
Давайте поговоримо так. Ви знаєте прекрасно, що має бути генплан,
Це була тракторна
Таке то значить, наші батьки працювали.
розмежування. Ви знаєте, попередня домовленість. Ми зробили, ми зараз виготовляється план.
Який план?
Повністю громад. Нехай вони вам скажуть.
Який план? Ви
За які
А ви маєте план?
Ви того плану не отримаєте.
Розмежування повністю.
Та Дмитро казав, що в нас
Ми вас хочемо вас розчарувати. Ви того плану не отримаєте. Ми вас хочемо розчарувати. Зрозуміли?
Бачите, що наша влада
І не буде влада вирішувати, будемо ми вирішувати, що ми тут на землі маємо робити. От і все.
А Дмитро до мене каже, що я піню. Я знаю, що я
Ми є влада і ми є в селі живемо.
Відійдіть, будь ласка. Давайте тримати дистанцію. Дякую. У нас немає детального плану, у вас немає детального плану на цю земельну ділянку.
І у нас немає. Для того, щоб було, ми на всю
Відповідно, нема експертно-грошової оцінки. Відповідно, ви не можете укласти договір оренди землі.
Так.
Вірно?
Вірно.
На підставі чого ви це огородили?
Шановна, дивіться, була розмова в міського голови.
Ми знаємо.
Знаєте, документів немає по...
На підставі чого ви огородили, не маючи документів?
Послухайте, яка була домовленість. Я не з вами на цю тему спілкувався, я тут з представниками влади. І ми Вони прийшли, ми прийшли до такого.
Вони вам дозволили?
Ми проплачуємо на генштамп повністю генплан села.
Генплан села наявний.
Так.
Ви не орієнтуєтесь в тому, що ви говорите.
Давайте приїдуть ваші представники.
Ви оплатили тільки розробку детального плану.
Детального плану для Для всієї громади.
А не генплану. Тільки детального плану оцього шматка.
Не тільки. Ні, неправильно. Неправильно.
Тільки оцього шматка. Ви до мене не кричіть, говоріть тихо, спокійно і рівно. Слідуючі шматки детальних планів подав пан Паньків минулої сесії. Ці, ці, ці. Там п'ять ділянок. Не розказуйте неправди людям.
Давайте приїде ваше керівництво.
Це не наше керівництво.
Ну, не керівництво, представники вашої громади офіційні.
Це не наше керівництво, це підзвітні особи нам.
Добре.
Ми громада.
Ну, то ви собі вже з ними виясняєте, будь ласка.
Я не так і не зрозуміла, який у вас є документ на землю.
Владою України хто є?
Нуль. На підставі чого ви огородили?
Чи які представники влади?
Ви зайнялись, це називається рейдерський захват земельної ділянки.
А зараз ще секунду, ну.
Ну, так і є.
Так і є. Так і є.
Звісно.
Ми нічого не можемо сказати.
Та вони купили, та й все. Правда, хлопці?
Скажіть відкрито, кому заплатили гроші.
А нам нехай забирають свої ті всі і нехай від'їжджають.
Сказала, що вона вам дозволу не давала. То ще все розходить, але чому ви таке робите, що нам наше здоров'я травить?
Казали, що будуть пластикові вікна, двері.
Так, повірте, ви зараз все на нас.
А де ті пластикові вікна, двері? І нам і тих, і пластикові.
Ні, ну але ви розумієте, який то сморід в селі.
Ви кажете, він вам оренду дав, ви кажете, що не ваше, а чия воно є. Бога.
Ми хочемо подивитися, чим ви займаєтеся. Ви нам екскурсію зробите?
Хочете подивитися?
Так.
Питань нема. Заходь.
Заходимо.
Вам легко, пішли. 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 Люди, пішли, щоб ви